Зовнішність насправді дуже впливає на наш внутрішній стан. Є люди, які дуже люблять, знаєте, такі різкі трансформації, тобто дома така зачухана, така вся, ну і взагалі або десь в буденності. А от коли там якесь побачення, зазвичай такі люди ж люблять такі рідкі побачення, щоб так <laughs> ого-го, за один раз. Або якщо людина якась там, ну, просто на роботу, да, вона інша ходить там, дома так, це нормально, в людини різні ролі. Зовнішній вигляд, він дійсно є необхідною частиною кожної ролі, да, от, ну, як театр, як кіно, да, там прописують, що цей герой буде одягнутий так-то, так-то, буде вести себе так і так. Так? І це все взаємопов'язано, бо зовнішність, вона завжди, ну, це не тільки там для збудження якихось там статевих партнерів, або навпаки, так, або для того, щоб просто якесь первинне враження справити. Ось, тобто стан людини досить часто залежить від зовнішності. Ну, дійсно, коли буває таке щось одягнеш, там такий стан, що тільки, тільки фотографуватися, да? І якось так вже думки якісь такі не дуже зосереджені. А буває навпаки, щось таке одягнеш, що ти якось так вже себе відчуваєш, ну, таким всім поважним. Да? Чоловік одягнув піджачок, все, я вже крутий. Ось, і точно так же буває навпаки, коли людина не має можливості там якось себе нормально одягнути, нормально виглядати, взагалі плюс-мінус, хоча б якось собі подобатися, то відчуває себе і психічно не в найкращому стані. І я розповідала в одному з минулих відео про те, що психічне, зовнішнє – це все дуже пов'язано. У мене дуже гарна була там аналогія про пришивання гудзиків. Раджу підписатися на мої відео, підписуйтеся на мій канал, на мій інстаграм, на мій ютуб, усюди, де тільки можна. Коментуйте, діліться своїми друзями, бо так ви будете спонукати мене знімати більше цікавого контенту. В мене дуже-дуже багато чого заготовлено, просто зараз мені треба час, спокій для того, щоб нормально все відзняти, поділитися з вами.